Всім привіт, друзі! Настало літо, комарі і мухи прилетіли, настав час їх знищувати. Приїхала така ось лампочка з функцією знищення комарів та мух. Як завжди, коробка в тоталі. Тут мало бути написано, яка потужність, теплота свічення, цоколь. Ну, цоколь E двадцять сім. Ну, потужність вони не написали. Але має бути дев'ять ват. На перший погляд, звісно ж, тяжко щось сказати. Два проводка йде, плюс та мінус. Ну, точніше, фаза й ноль. Єдине, що діоди, вон їх видно, вони нічим не захищені. Тобто мухи, комарі будуть просто падати туди всередину. Ну, це таке. Зібрана вона дуже по-простому. Її легко відкрити. Тут знаходяться світодіоди S M D двадцять вісім тридцять п'ять, дванадцять штук. Ну що, давайте перевіримо, яка в неї реальна потужність. Беремо ваттметр, беремо перехідник. Вкручуємо лампочку. І ось так ось вона працює. Потужність у неї впадає. Цікаво, до якої кількості вона понизиться. Ну, при вімкненні навіть не було дев'ять ват. У мене таке відчуття, що тут максимум ватт п'ять. Так що ніякими дев'ятьма ватами тут і не пахне. Хоча що їм мішало це зробити, я не розумію. Ну, навчіться ви вже робити правильно і чесно. Он підсвічує світодіоди. Поганенько трішки видно. Миготить вона, звісно ж, ну це на камеру, так нічого не миготить. Три світодіода.
І що у нас тут по потужності? Потужність у нас за чотири і вісім вата. Ну, в принципі, так як я і думав. Я так розумію, що вона буде світити навіть коли буде вимкнена. Ну, світити я маю в виду, що буде типу як нічник і, при, і буде знищувати комарів та мух. Ну що, пішли спробуємо зловити комарів якихось з мухами. Ну, з потужністю нас вже надурили. Пробуємо зараз піймати комарів. Так, ось вона світить на вулиці. В принципі, на всі свої п'ять ват. Ну, нормально світить. Шкода тільки, що мух з комарів, з комарами немає. І щось в мене вона не працювала, коли в мене світло не було вімкнене. І як вона їх тут знищувати, можливо, вона буде працювати лише в тих випадках, коли на вимикачах стоять підсвітка, бо в мене такий випадок був навіть із звичайною лампою потолочною. Так що майте це на увазі, я не знаю, як вона буде працювати звичайним вмикачем. У мене особисто вона не працює. Так що ось така ось лампа, лампочка. Не можу сказати, що вона прям ідеальна. Використовувати її як лампочку це буде п'ять ват, а не дев'ять. Використовувати для знищення комарів це потрібно, напевно, ставити драйвер на вмикач, щоб воно пасивне споживання було. Коли читав відгуки, я бачив, що у людей воно дійсно світить як нічник або підсвітка. І ну, я не знаю, чи знищує комарів з мухами, бо я їх не піймав, в мене чомусь не було. Пройшов дощ, можливо, вони поховалися. А от якщо у вас буде звичайний вимикач без підсвітки, то більш за все, що вона не буде у вас працювати як знищувач комарів та мух, а буде працювати лише тоді, коли буде вімкнене світло. Так що така ось лампочка. Кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.